Придбав собі компресор Gemix Model E. Чого придбав? Тому що тут е, цифровий манометр. Вказано, що по сто двадцять ват потужності. Ну, перевіримо. Зараз зроблю розпаковку. А, два роки гарантії. В комплекті отакий насос невеликий. Пластик, насадочки. Працює від прикурювача. Бистросйом, щоб швидкенько надіти на ніпіль і зняти. Зараз перевіримо. Так, під'єднав його до прикурювача автомобіля. Обов'язково треба завести автомобіль, так вказано в інструкції. Та й взагалі, ну, щоб акумулятор не розряджати, то краще у багатьох. У мене, наприклад, прикурювач не працює, поки ти не заведеш автомобіль. А, так, що показує? Ну, показує, що колесо спущено до один нуль п'ять. Зараз задамо необхідний, і це в кілопаскалях. А мені потрібні бари. Один бар. Е, задаємо необхідні два і два і вмикаємо. Подивимося, за скільки він накачає. Так, компресор накачав до два двадцять п'ять бара, ті, що я задав. В принципі, сам відключився. Після цього треба нажати ще кнопочку виключити його, ну, тому що вона зажата. Ну, що я вам можу сказати, кабель, ну, такий гарячий. Шланг гарячий, але при цьому, при всьому його можна тримати. Тобто сам компресор, він, ну, взагалі не теплий, навіть не теплий. Тобто він не перегрівся. А Часу витратилось на цю, тобто, для того, щоб докачати з одного бара до два двадцять п'ять, йому потрі-, е, ну, він витратив чотири хвилини, грубо кажучи, чотири хвилини. Що в мене колесо двадцятий радіус, тому, в принципі, ну, як для такого великого розміру, такий маленький компресор, який займає дуже мало місця, я вважаю, ок, це прикольно. А, мені дуже подобається. Ну, подобається те, що цифровий манометр, можна задавати любу, е, те, що тобі потрібно в барах, або в пі сі ай, або в паскалях. От. Ну і, в принципі, є фонарик навіть, он світить щось, можна щось підсвітити в темну пору, а навіть ще і красний є. От, прикольно. А навіть ще красний мігає. Ну, це прикольно в темну пору на, десь на дорозі, щоб тебе бачили, що ти працюєш з колесом. Ну, коротше, раджу для покупок.